Ого, яке клювання. Ого! І клювання такі скажені. Хоч і вітер, але ніби касатка клюнула. Кому відео було корисним або цікавим, а воно однозначно цікаве. Важливий нюанс. Намотав новий шнур. І ось, бачите, намотка. Я майже в рівень з краєм шпулі, лише трішечки. Це дуже впливає на закид. Майте на увазі. На вулиці плюс 5,5, вдень має бути ще навіть трошки тепліше. Вітер буде помірний, 2-3 метри. Тому має бути доволі комфортно. І сьогодні планую поїхати на Десенку і перевірити, чи є там місцева плотва, а можливо і якась інша риба.
So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
Так, ось в такому чудовому містечку я запаркувався. Тут виходить з того боку затока якась, а тут ось сама Десенка. Я знову ж таки орієнтувався по зображенню вовчика. Ось виходить я десь ось тут, а напроти нас якраз той острів, чи, ну, мабуть, це чи острів, чи щось таке. Ага, тут, бачите, піддонів куча, все. Так, і ось виходить у нас, він карту глибин мені скинув. І лівіше від того острова, ось тут зразу десь яма має бути ось недалеко. 14 метрів, там он 16, 11 недалеко від берега. Тобто є варіант, ну якраз десь вона ось тут, на початку ось цього. Тому зараз гляну трохи лівіше ще, можливо, там місце зручніше. Десь отут будемо пробувати. Так, зараз подивимось. По місць тут. А, і тут ось класний спуск. Ага, і тут теж багато доволі місць, але тут, бачите, трава не зовсім зручно. А тут Тут високий bereg, очерет і кущі над головою. Тут незручно. Тут буде незручно. Якщо, звісно, людей багато, то і тут можна сідати. Але хоча отут десь. Тут уже ями нема, тому, мабуть, все ж таки сядемо там лівіше. Або от, ну, між очеретом буде незручно, це 100%. Тому сядемо там, де я побачив. І будемо пробувати. Дуже захоплива риболовля, друзі, сьогодні. Однак все одно раз приїхав, розповім, матимете на увазі. Лютий місяць, Десенка, річка. Хлопці скинули геолокацію. Ну, так, інформації, що тут клює, нічого не було, однак плотвичка нібито має клювати. Тому я приїхав туди, куди сказали. І таке місце само по собі дуже класне. Ми тут, якщо не помиляюсь, влітку раз рибалили. Якщо не помиляюсь, десь тут, недалеко. Але відразу досвід мій підказав мені, що автомобілів немає, нікого немає, тихо. А зазвичай це означає, що і риби теж немає. Однак, вже як приїхав, то треба спробувати. І спробував. Зараз 11:39. Виходить, що я рибалю вже рівно 3 години. І плюс ще 50 хвилин я потратив на те, щоб промірятись якісно, на те, щоб загодуватися. Бо наміряв я тут три точки. Одна дистанція була 72 метри, і там глибина десь була метрів 15-16. Друга дистанція 46 метрів, і глибина була десь метрів 14-13. Ну, це на мій рахунок. І третя дистанція — це 32 метри, і тут глибина була десь близько 10 метрів. Я відразу всі три дистанції загодував. Ну і так дав годівничок по 10. Ось таких годівничок невеликих, але по 10 дав. Трохи пінки. Таке класне містечко, все так, ну, душевно, скажімо так, атмосферно.
Зранку був вітер, от зранку був десь як зараз. А ось десь з 10 години і до пів дванадцятої такий сильний вітер, шквальний був. Однак нічого, я ловив на дистанції в основному 46 метрів. Почав з дистанції 46 метрів. Потім спробував 72, нічого не було. Потім спробував 32, нічого не було. Потім повернувся на дистанцію знову 46 метрів. І ось якийсь період відразу одне клювання, потім за ним друге клювання. І піймав дві невеличкі плотви. Але реально клювання були класні, плотва. Ну, ви бачите. Тобто, ну, думаю, окей, можливо, все ж таки хоч така дрібна прийшла і клюватиме. Потім було ще одне клювання і все. І все затихло. І потім я пробував, але до цього часу, от перші півтори години пропливали на лодці хлопці, і я спитав у них, кажу, риба є? Вони подивились, поїхали туди, кажуть, риба є по точках, по дистанціях, але вона стоїть от десь отут ближче до берега, взагалі там на глибині 3 метри із 9. А далі, типу, на глибині там десь глибше трохи, але від дна метрів 7. Ой, метрів 7 кажу. Метрів 3. Я, звісно, пробував, знайшов ось шматки піни на березі. Ну, вони були не круглі, а такі, я їх так зліпив. Я пробував там різними повідцями, і двохметровими, з піною, там, на різних дистанціях. Ну, думав, може, цей повідець плаватиме, може, хтось його схопить. І сидів там, ну, і 5, і 7 хвилин. Але жодної реакції не було. Тобто, ну, нічого мені не... Оця ловля в ярусі, вона мені нічого не дала. Зараз перезакинемо на всяк випадок. Бачите, у мене нова катушка. Так як я і казав, все ж таки пощастило мені і матиму нагоду Daiwa TDR 2024 року 4012 QD. Класно. Відразу відчувається рівень катушки. Бачите, от простояло там 7 хвилин і ніхто не тронув. Тобто мотає набагато легше, взагалі нічого, ну, це, як то кажуть, небо і земля. Але все одно покористуюсь і думаю, свою думку вам розповім, бо це все ж таки для фідера, ну, вона і для коропової ловлі використовується. Для флету зазвичай люблять хлопці. Але це так топ, можна сказати. Тому обов'язково розповім. Перше враження, що все чітко, немає оцих таких, знаєте, легеньких таких ударів, як на дешевих катушках. Тобто все, ну, класно, виматує класно, легенько.
Тому обов'язково розповім. Давайте спробуємо більшу насадку, можливо, великому роту і риба буде. Ой, великій насадці і рот риби буде радіти. Отаку зробимо. Зараз використовую годівничку таку, але це не принципово, бо різні використовував. Так що я з новою катушкою. Вудлище N'Zon 3,6 до 80, годівничка 60 грамів. І всі от годівнички у мене сьогодні я використовував 60 грамів. Тобто течії немає, вода піднялася, але не сильно, не зносить нічого, комфортно, все окей. Крім того, зараз на катушці, бачите, сірий шнур. Це новий Daiwa N'Zon. Я казав вам, що цікаво, є новий шнур, хотілося б його спробувати. Тому ось бачите, така можливість. Але я завжди J-Braid використовую 0,13 на основу, а тут 0,13 не було, 0,12. Ну ось і побачимо, ніби він трошки міцніший, ніж J-Braid. Але ось так візуально він такий ніби якийсь, знаєте, м'якший. Ну, попробую, все потім розповім, бо звісно, що тут за одну риболовлю, тим більше це не темпова, це нічого не скажеш, тобто це ще рано. Але все ж таки десь щось цікаве вам буде. І тому, перепробувавши всі варіанти, там із насадками, все, я бачу, що поки що тут нема чого робити. Однак все одно не з нулем, так як <laughs> біля Русанівки. Ну, немає. Тому все, друзі, їй Богу, буду закінчувати, надоїло. Кому відео було корисним або цікавим, а воно однозначно цікаве. Ну, принаймні, отим хлопцям на човнах поставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал, бо буду показувати і такі риболовлі, і з рибою. Буду показувати своїх хлопців і щось буду розповідати, навіть коли нічого не клює. Тому все. Буду збиратись, вам всього найкращого і до зустрічі на риболовлі.